Привіт, це канал Need For Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередньому відео ми зустрілися з нашим другом-американцем, який зараз живе в Києві.
Прокатились центром Києва та відвідали одне цікаве місце в шрі-ланкійському стилі.
У цій серії ми покажемо вам центр Києва
Спробуємо знайти велодоріжки в різних районах.
та розповімо про наші улюблені місця. У Києві ми зупинились неподалік від Подолу.
Тому відразу хочеться розказати про цікаву виставку, присвячену гривні, на яку нам пощастило потрапити. Цей музей називається 25 років гривні.
О, цікаво.
До речі, те, що виставку гривні зробили саме на Подолі, це навіть символічно, бо здавна цей район вважався торгівельно-економічним центром.
Ще в 18 столітті тут було вже декілька фабрик. Тут обробляли скло, шкіру, виробляли шовк, трояндову олію, вино та інше. А з часом заснування Києво-Могилянської академії Поділ можна вважати ще й освітнім центром.
Ну а зараз це один з центральних районів Києва з унікальною архітектурою, де приємно погуляти та можна було покататись на колесі огляду. До речі, круто зробили підсвітку, лайк. Все, Оля змінила свій велосипед.
Мандрівка без готівки. Оце нам особливо сподобалось, бо тут не тільки згадали про річницю гривні, але й популяризували велосипед як засіб пересування містом. Тут зроблена просто інсталяція того, що в місті можна обійтися без готівки і як просто переміщатися велосипедом і де розплатитися карткою можна.
Опа. А ну зупинись, щось колесо криве якесь. Да, колесо криве.
Мабуть, і поставили, тому що воно.
Прогулюючись Подолом, ми не могли не зайти в один з суміжних мікрорайонів. До того ж, це одна з найяскравіших локацій Києва.
Це мікрорайон з елітною забудовою в урочищі Гончари-Кожум'яки, між горами Поскотінка і Замкова, що простягається від Андріївського узвозу аж до Подолу.
Люди, які добре знають Київ, мабуть, вже здогадались, мова йде про Воздвиженку.
Через вартість житла Воздвиженку часто називають районом для мільйонерів, а через яскраві будівлі це місце приваблює любителів зробити гарні фоточки для інстаграму.
Більша половина людей, яких ми тут зустріли, вони прийшли з фотосесією.
Воздвиженка має стародавню історію. Навіть кажуть, що саме тут знаходились одні з найдавніших поселень на території Києва, бо саме в урочищі Гончари-Кожум'яки відкопували навіть римські монети. А це свідчить про те, що тут могли жити люди навіть в першому столітті.
До речі, назва урочища Гончари-Кожем'яки цілком логічна, бо саме тут кипіло виробництво, результатами якого пізніше торгували на Подолі. Тут розташовувались цехи ремісників, які утворювали цілі вулиці, названі за професіями – Гончарна, Дігтярна та Кожум'яцька. Це місце було щільно забудовано, а через обробку шкіри тут постійно був сморід та вогкість.
Кажуть, що саме тут жив казковий богатир Микита Кожум'яка, який врятував Київ від змія Людожера.
У 70-х жителів почали переселяти зі старих будинків мікрорайону, поки в 90-х це місце не перетворилося на пустку.
Також була ще ідея заселити Воздвиженку високоповерхівками, але її відкинули через обурення суспільства.
І тоді в нульових вирішили забудувати мікрорайон будинками преміум-класу з унікальною архітектурою, яка відображала б дух старого Подолу.
Але й тут не обійшлося без скандалу, бо через порушення норм забудови піднявся рівень ґрунтових вод. Тож кажуть, що й досі не всі квартири залишаються заселеними.
Як би воно не було, проте туристи все одно обожнюють гуляти по цій локації, розглядаючи строкаті будинки з оригінальним дизайном.
Назва мікрорайону Воздвиженка походить від Хрестовоздвиженської церкви, яка з 13 по 17 століття знаходилась на Крутій горі Київського правобережжя.
А в 18 столітті на місці, де колись була Хрестовоздвиженська церква, з'явилась вже відома нам Андріївська церква.
Андріївська церква знаходилась на межі Подолу і верхньої центральної частини Києва. Тут приємно гуляти, але краще все ж таки без велосипедів, особливо якщо вирішите погуляти Андріївським узвозом з його різким нахилом та бруківкою. Ух, ну і підйомчики в Києві. Ну, Андріївський завжди був нелегким. Андріївська церква була побудована за проєктом Франческо Растреллі, відомого архітектора італійського походження. Крім Андріївської церкви, за його проєктом також був побудований і Маріїнський палац.
Під час радянської окупації богослужіння в церкві неодноразово забороняли. А з 1987 року Андріївська церква входить до національного заповідника Софія Київська.
Церкву запропонували внести до списку світової спадщини ЮНЕСКО і сподіваємось, що це станеться якомога скоріше.
Якщо ви рухаєтесь з боку Подолу, то наступною зупинкою після Андріївської церкви скоріш за все стане Михайлівська площа.
До речі, ця площа є однією з найстаріших у Києві. Площа названа на честь Михайлівського Золотоверхого монастиря. Побудований він ще у XII столітті і є одним з найбільших монастирів стародавнього Києва.
В центрі площі встановлений пам'ятник княгині Ользі, а по боках стоять святий апостол Андрій Первозванний та Кирил і Мефодій.
Сусідкою Михайлівської площі є Софійська площа. Саме тут Ярослав Мудрий в 1036 році розгромив печенігів. Ну а після побудови Софійського собору площа стала називатися Старокиївською.
Однією з найважливіших подій, яка відбулась на Софіївській площі, став акт об'єднання УНР та ЗУНР в 1919 році.
Ну а від Михайлівської та Софійської площ можна відразу ж спуститись до Майдану Незалежності. Але перед тим ми пропонуємо зазирнути в ще одне місце. Як і Софійський собор, Золоті ворота вважаються однією з найдавніших споруд Східної Європи. До речі, обидві ці пам'ятки заклав ще Ярослав Мудрий.
І Золоті ворота були одні з трьох воріт, що захищали Київ. Але окрім функції захисту, Золоті ворота були ще й основним парадним в'їздом до Києва.
Тепер територію, забудовану колись Великим князем, називають містом Ярослава, а самі Золоті ворота відреставрували, і всередині знаходиться музей.
А по дорозі до Хрещатика можна подивитися на ще одну неймовірну будівлю в центрі Києва. Це Національний академічний театр опери та балету України імені Шевченка. Можна було б ще погуляти в цьому районі, подивитися на багато архітектурних пам'яток та незвичайних інсталяцій.
Одного разу ми навіть натрапили на велотрек, а нам на зустрічі велосипедистів якраз розповідали, що тут тренуються і велоспортсмени.
На такій швидкості, як тренуються на велотреку, можна було б проїхати навколо України набагато швидше, ніж у нас, але у нас інші цілі. Навіть не знаю, що вам розказати про Хрещатик, мабуть, кожен українець знає, що це головна пішохідна вулиця Києва.
Пішохідною вона стає на вихідні, і тут завжди повно народу. І ми були здивовані, коли дізналися, що раніше в районі сучасного Майдану Незалежності було озеро. З нього витікала ріка, яка розташовувалась на місці сучасного Хрещатика.
А на Майдані біля популярного підземельного торгівельного центру «Глобус» розташовані ще одні з тих трьох воріт, які захищали Київ разом з Золотими воротами.
Найбільшу увагу на Майдані привертає монумент Незалежності. І незалежність просто так не дається, її треба виборювати і захищати. Тому треба підтримувати та допомагати Збройним силам України.
Це ми вже втретє були в Києві на велосипедах і тепер вирішили тут затриматися на декілька днів, щоб перевірити, а чи зручно їздити на велосипедах вулицями столиці. Декілька разів ми проїжджали в районі Хрещатика, і тут нам найбільше запам'яталася саме бруківка.
До речі, в той день ми їхали на марш за Київ, відео про який ми змонтували ще 1,5 роки тому.
Це відео вже є у нас на каналі, посилання залишаємо в описі.
Оце да. Яка красота. Це не велодоріжка, це якась каяк-доріжка вже. Що це?
Да, велорічка.
Дякуємо, що подивились відео до кінця. Ще більше будемо вам вдячні за вподобайку, підписку, комент та матеріальну підтримку нашого проєкту.
В наступному відео ми побуваємо в південній частині Києва
Покатаємося лісом, який нагадав нам Хортицю.
та надамо поради тим, хто планує відвідати величезний музей під відкритим небом.
До зустрічі на каналі Need For Travel.